Доброго дня всім.
Первая туристка за всю неделю.
Перші туристи побачили, у яких шкіра біла і стрижка коротка. Ух ти, це ж надо таке, бо тут ми не неділю вже тут і не бачимо в Уджайні вообще геть нікого з туристів. Надо підійти поздороватися, чи що, я вже так одвикла. Це ІСККОН, храм Кришни. Вау, точно туристи. Підійду зараз поздороваюсь. Тільки що монах підійшов, подарив мені малу. Каже, якщо ти сіла молитися, то хай у тебе буде мала. Дуже, дуже приємно, я вам скажу. Я не враховувала на це, але тут у кришнаїтів вони взагалі дуже дружелюбні. Так що є мала ще одна.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Зайшли до кришнаїтів в Іскон, ашрам тут в Уджай. Подарили нам малу. Ну, зараз от ми вже закінчили службу. От сиділи трошки, помолилися за сім'ю, за Україну. Тут у них, звісно, круто, я вам скажу. Чисто вилизано. Ми зараз просто обійдемо таке, парікрама називається, я вже казала, всі вже знають, парікрама, круг. Якщо можна. Ну, я думаю, що можна, бо вони просять, щоб робили парікраму. Да, отут би поселитися. Чи ще? Обійшли. О, ось Бхагавадгіта. І є ще на англійській мові. Немає на українській мові, понятне діло. Надо в неї спитати, скільки це стоїть, може, я візьму. Бхагавадгіта, як вона є. Вони тут з об'ясненнями. Насправді, оригінальний текст, він от стільки займає, але на кожну фразу тут іде по багато об'яснень, що вони мали на увазі. Бо це в основному розмова Кришни і Арджуни, ця книжка. Окей, може, я зараз куплю. Давай, Льош, понюхаємо масла, і я думаю, я також ще декілька. Ти набираєш слово, да, щоб понять, що вона? Бо я не знаю, наприклад, що це таке, морга якась. Ну, це, знаєте, от із тих маслів, може, я відкрию зараз, подожди. О, зараз відкрию. Відкрию понюхать.
Вот.
Може, не пахне нічим.
Сейчас я скажу, что такое морга. Не знаю, что это.
Вкусно пахнет.
Arabian Jasmine.
Arabian jasmine.
Морга.
And this one how much? Morga. How much is that? Kitna? Kitna 40? А, 40 рупій.
40 के हैं ये वाले।
А,
ये
Все
все за 40.
140 का है, ये 145 का है।
Большие больше.
Угу. Ти знаєш, я візьму цю одну моргу, одну вона сказала rose. Is that rose? Давай rose візьму. Я одною рукою откручу, одною знімаю. Угу. Ой, дуже, дуже приємно пахне. Значить так, все, це теж візьмемо. Це оті святі масла вони роблять. Так, все, накупились. Давай. So the book, Krishna and two of those oils.
80 इसके।
80 and 80, yeah. Значит, 250 и 160, да, получается.
У меня не будет. А, может быть.
300, 400, 6. А, у мене є, подожди, зараз я виключу. Купила момошки, вони такі чуть-чуть пережарені, це типу наших вареників.
Сюда можно взять воду, поезд.
Да, можна. Ми сьогодні виїжджаємо, так уже вирішили самі собі зробимо більш-менш нашу їжу, бо вона така гостра тут дуже. А це тібетські момо називаються. Вони з соусом купили. Ну, думаю, вони таке сильно гарно пережарені. Як наші вареники, типу, з сиром. Це сабджі, да?
Да.
Так називається сабджі.
Имени меня.
Тільки ще туди ми макарони у нас були.
Все вместе.
Получається наше. А як по-нашому рагу? Чи...
Everything in a pot.
Да, все, що знайшов, все туди, на сковородку. Типу нашого рагу, ну воно називається сабджі тут.
А оце тостер.
Да. <laughs> У нас тостера немає, так ми на сковородці. Ну що робити? Як є. Зато є кухня, слава Богу, ми можемо самі собі щось готувати. Да, Уджайн мені сподобався. Насправді ми вже виїжджаємо, їдемо до Делі. Ну, а далі Рішикеш. Вокзал як вокзал, я думаю, що скрізь таке, але ж не жарко. Бо тут буває якийсь день так прохолодно, а тоді і жаридла, а тоді опять прохолодно. Скоро вже наш потяг. От так от ждемо. Так ми, господи, приїхали.
Приїхали в тибетське село, я не знаю, як сказати. Tibetan Village називається на англійській. Поселення тибетське. І не можемо зайти, не можемо вспомнити, де тут центральний вхід. Ну, ви побачите різницю мгновенно, що тут все кричить, все шумить, а як тільки ми зайдемо, я думаю, що може ми взагалі не в ту сторону йдемо. Ну, зараз ми розберемося.
Means gift store means item with for gifting. <laughs> These are statues.
Okay.
Оце називається ваджра. Воно і як і в індуїзмі, так і в буддизмі однакове. Через ваджру Індра пускав свої громи молнії і наводив порядок в світі через це. Боже, яка красота! Диви, я ж не зря. Я просто зараз прогуляюсь в тишині. Послухайте різницю. Пахне як вообще. Це похоже на голубу тару похоже. Ну, це Будда статуя. Ось гарна статуя також. Це скільки треба пройти світів від нижчого нашого бурлока до сатвічна лока або шивлока, щоб отримати просвітлення і розуміння. Тут, мабуть, статуї всі позолочені, щас гляну. О, це немає. Це знаєте хто? Це Гаруда. Він на собі возив. Ой, Вишну возив на собі Гаруда. Надо знати, скільки стоїть. Мені Гаруда дуже подобається. Ти спитай, Льоша, скільки воно стоїть.
Тяжеленькая.
Ну да. Це, наверное, настоящий це метал.
Тут наче в храмі, а це магазин такий. 4500, постав на місто акуратно. Доларів я забула спитати. Ну, воно, мабуть, позолочене точно, так я і казала. Да. От я вам скажу так, на мій опит, тут набагато чистіше, красивіше, інтересніше в плані, як живуть люди. Їм тут, коли Тибет захватив Китай, то їм
Ой, тут стройки.
розрішили. Ой, це, мабуть, там, де храм був.
Да, вот этот вот большой этот здесь.
Да, помниш, там це таке було. Ой, як вона називається, що крутиться.
Я не знал, что они такие стройки затеяли.
Нічого собі, якщо храм закрили, а ми сюди приїхали.
Вот здесь вот большой. Тут большой этот был. Вот он, там.
А, ось він. Ой, я вже думала, і його кудись діли. Я щас зніму взувачку. Так, просимо за зцілення українців, які травмовані цією війною. Швидшого всім одужання. Тут внутрі лежать мантри, і коли ви крутите це колесо, то їх вітер забирає аж на гору туди, до Бога. Тому всі повинні оце колесо прокручувати. Тибетська їда. Сфотографувала, як же. Я люблю фотографувати їжу насправді. І ми в тибетській в поселенні в тибетському, і оце вареники тибетські з сиром. Але вони їх жарять тут. Ну, можна на пару, але вони не такі вкусні, як вони жарені. Так що. Скільки воно це стоїть? 25 рупій.
Peanut butter там есть, представляешь?
Ну, а чого б йому тут не бути?
А вот сухофрукт. Ты написал, смотри, какой, еле весит.
Ой, диви. Та на що?
Давай еще раз.
Щось ми заблудились тут в Тибеті. А куди нам? Може, сюди? Ну тут в центрі Делі оце такий, мабуть, блок здоровенний. Тут дуже сильно відлічається від основної Індії.
І знову ми бездомні на деякий час. І зараз прямуємо до Рішикеша.
Ну, це наш сидячий потяг з Делі до Рішикеша. Квиток стоїть $30, 2000 рупій. І отакий вагон. Дуже багато місця між ногами і іншим сидінням. У вас є столик відкидний, так що їхати буде дуже зручно. Він виходить в 6:45 зранку і десь приходить через 4 часа після цього. Це Ямуна, мабуть. Свята річка Ямуна.